Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Тож дивіться, коротеньке відео про те, як я роблю таймлапси на Бамбі. Було декілька запитів більш детальніше продемонструвати, як воно все влаштовано і що для цього використовується. Тож, погнали. Для своїх таймлапсів я використовую звичайну камеру Sony ZV-1. До неї нічого не під'єднано, окрім живлення. Керується ця камера за допомогою ось цього пульта. Це її, умовно кажучи, штатний пульт керування, до якого під'єднана ось така маленька серва. Серва тицяє кнопочку, і камера робить знимок. Да? Як керується серва? Серва керується ось цією Arduino, яка живиться від звичайного USB. Дивіться, бачите, це от якраз відбувся сам момент таймлапсу. Як Arduino дізнається, що пора вже робити знімок? Це все дуже просто. Бачите, ось такий мікровимикач. Все це зроблено з гівна та палок. Сюди приліпив два магніти. І також два магніти є на самій серві, ой, на самому мікріку. Тож, іншою стороною його не підключиш. Зробив я це таким чином для того, що коли натискаєш випадково, да, або щось там пішло не так, щоб магніт не тримав. Да? От, бачите, спрацювало все. Якщо я натисну, бачите, я от натискаю, і нічого не відбувається. Тож код в самій бамбі, ну не в бамбі, а в слайсері, там є спеціальна секція, куди прописується налаштування поведінки принтера під час зйомки таймлапсу. Я знайшов цей момент, коли голова приїздить сюди, і збільшив його до 2 секунд. Всього-навсього. Все. В коді Arduino зашито, що якщо мікрік затискається більше, ніж на 1,5 секунди, запускається рух цієї серви.
Серва обертається всього-навсього, там, здається, щось на градусів 15, і цього достатньо. Тобто вона, ось це її така штатна була ніжка, я її трошки зробив довшою, щоб вона діставала до кнопки. А на самому пульті кріпиться вже просто така рамка, на яку чіпляється серва. Зроблено це все таким чином, що я можу в будь-який момент, умовно кажучи, просто зняти ось цю приблуду з пульта, і пульт без жодних змін, без жодних правок. Те ж саме стосується і самої камери. Тобто жодного механічного втручання в камеру я не робив для того, щоб робити ці знімки. А щодо коду Arduino, тут все дуже просто. Знаходите будь-яку більш-менш адекватну нейромережу по типу ChatGPT або якогось там Qwen, і вона робить вам код сама. Ви лише описуєте те, що ви будете під'єднати до цієї Arduino. От, ну, звісно, що це треба буде все тестити. Зараз, в принципі, це все і тестується, тому що, ну, ви бачите, ну, в такому вигляді воно працювати не може довго, тобто, по-любому будуть якісь косяки, дроти будуть випадати і все. А в чому плюс з використання саме Arduino? Бо я хочу закодити, відмовитись від затискання мікріка на 1,5 секунди, а прийти до того, що голова буде просто натискати, наприклад, там 4 або 5 разів швиденько. Тобто не зависати ось так от, а робити це швидко. Тобто раз, два, три, чотири і там, і все, і від'їхала. Це дозволить робити адекватні таймлапси не лише на звичайному друці, а й ще на друці багатокольоровому. Бо, як ви знаєте, можливо, не знаєте, під час заміни кольору, заміни пластику, голова також уходить в край і будуть хибні спрацювання. Тобто мені треба зробити так, щоб Arduino не реагувала на тривале затискання, ось таке, да? А реагувала, виключно робила знімок після того, як протягом, наприклад, там 2 секунд було зроблено там 4 або 5 натискань. Все. Тобто це однозначно нам дозволить відкинути ситуації, коли йде штатна заміна кольору, яку нам не треба фотографувати. От. І, в принципі, все. І буде воно працювати так само, як і для багатокольорового друку, так і для звичайного однокольорового друку. Тож у мене були до цього ще версії таких систем. От дивіться, бачите, тобто все спрацювало в одному кадрі. У мене були версії на там Bluetooth кнопках і так далі, але з Bluetooth кнопками ви можете погратись, і для вас буде, можливо, новиною те, що Bluetooth-кнопка, вона спрацьовує на. Ну, в мене так було, що спрацьовувала вона на знімок лише коли відпускалась. Тобто при натисканні Bluetooth-кнопка може так сидіти хоч там півгодини, умовно кажучи, а спрацює виключно тоді, коли голова вже поїхала від неї. І це, ну, складнувато може бути, да, для звичайного користувача. Тож вирішив я цю проблему саме ось таким от нехитрим способом. Тож, ще раз, камера по бездротовому зв'язку керується за допомогою цього штатного пульта від камери. На штатний пульт навісним, так би мовити, монтажом я встановив оцю серву, да, зробивши спеціальну рамку. От, далі серва керується ось цією Arduino, яка фіксує затискання, от ви бачите, затискання мікріка. Все дуже просто, все елементарно і відносно надійно. Тобто, щоб напрограмувати ось це, тут не треба нічого, в принципі, знати про програмування, тобто нейромережа все це зробить за вас. Від вас лише це треба відтестити і знайти ділянку кода, відповідальну за поведінку принтера під час таймлапсу, щоб знайти просто ось цей момент, коли голова зависає на певний час в крайньому лівому положенні. З G-кодом, як не дивно, вам допоможе також нейромережа, яка вам його розжує по кожній строчці і покаже, де саме треба прописати ось цей збільшений час. Тож, якщо вам було цікаво або є якісь запитання, пишіть в коментарях під цим відео, відповім. Також не забувайте підписуватись на канал, бо, як ви бачите, пилю я тут лише годний контент. Тож, з вами був Олексій, ви були на каналі 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Пока-пока.